Запануєм ми.
Холодний Яр, Черкащина. Тут відзначили сторіччя Української революції. На урочистому мітингу ветерани війни з Москвою, волонтери, делегації цілих шкіл та скаутських клубів. Поруч із ними лідери сучасного націоналістичного руху.
Вже такий цикл повівся, що кожних сто років українці отримують шанс вибороти свою велику державу. І ми розуміємо, що ця революція, як і Революція Гідності, яка була одним з етапом сторічної української революції, ще не завершилася. І дай Боже, щоб наші діти вже не боролися за Україну. Це зробить наше покоління. Дай Боже, щоб наші діти і наші внуки вже скористалися плодами великої, могутньої, цивілізованої, європейської, української національної держави.
Цьогоріч святкування сягнули далеко за межі Чигиринщини. Відкрито пам'ятник Горлісу Горському у Кропивницькій області, а воїнам армії У Ен Ер, чорним запорожцям, у Золотоноші на Лівобережжі.
На превеликий жаль, але ця війна триває досі, та сама війна, з тим самим ворогом. І ми розуміємо, що цей бій, який був в Золотоноші, бій під Крутами і бій за Донецький аеропорт – це бої однієї війни. І сьогодні на фронті воюють правнуки чорних запорожців. Ті, хто продовжує їхню справу, продовжує боротьбу за Україну. І сьогодні саме завдяки їм ми можемо тут зібратися.
У Медведівці окремо вшанували у камені саме гасло «Слава Україні». Воно вперше пролунало саме у цих повстанських лісах, а на Революції Гідності стало всенародним.
Ми нагадуємо, що з цим гаслом жили, боролися і гинули ті, кого український народ вшановує як героїв.
Кульмінація холодноярських святкувань – освячення зброї. Серед учасників гайдамацького ритуалу і козацька молодь, і вже нові герої війни з Московщиною, зокрема командир Легіону Свободи Олег Куцин, який був біля витоків шанувань холодноярців.
Якщо ми раніше починали свої заходи декілька десятків патріотів, які з'їжджалися з усієї України, то зараз декілька десятків тисяч.
Кожного року, кожного року приїжджаю сюди і обов'язково є та зброя, яку хочеться освятити, тому що вона пізніше приносить щастя. Ну і, звісно, що це є настільки великий символізм, настільки велике внутрішнє відчуття, бо кожен метр тутешньої землі, він просто пройнятий отим духом тої енергії ем, багатьох поколінь українців, не тільки холодноярців, гайдамаків, ем, ем, козаків, ем, трипільців, скіфів. Це українська земля. Ми тут господарі.